Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні в нас рубрика «Перемога України». Що заважає Збройним силам України знищити росіян і вигнати їх з наших територій якмога швидше? Дьявол заважає. Це в процесі в роботі. Хлопці працюють. Вийшла карта перемоги. Дуже гарний настрой у наших військових. І по десятки пентаклей перемога буде найближчі півроку. Дьявол програє. Всі ваші мрії здійсняться. Ваш внутрішній огонь укаже вам путь, і це зцілення вже, і це буде, ворог буде тікати, це буде перемога. Країна буде вільна. Ось так вийшло. Добре, то мені нема що перекривати, крім карти дьявол. Заперечую. Дьявол – це то, що прийшло. Ой, це не та карта. Ці дві. Заперечую, це то, що прийшло до нас, на нашу землю, темні сили. Оці всі військові, вони там з подселенцями, з бісами, з сущами. І самий головний дьявол там підселений у Путіна, демон. І тому це боротьба світлого і темного, і скоро це припиниться. Зараз ми перекриємо, перекриваю, попросимо вищі сили, щоб припинилась війна. Повернемо весь негатив тому, хто робить це. Так, і попросимо прибрати перешкоди шляхів Збройних сил на перемогу. Вищі сили, янголи-охоронці, духи роду, прошу захисту для України, для всіх її мешканців, для мене захисту прошу. Прошу прибрати всі перешкоди на шляхах Збройних сил України на знищення росіян, і щоб вони вигнали їх з нашої території, щоб було звільнено всі території українські від росіян по Верховному суду, по волі вищих сил, да буде так. І прошу, янголи-охоронці, вищі сили, будь ласка, зробіть так, щоб в всіх країнах світу до влади приходили тільки ті люди, які адекватні і які не розпалюють війн. Щоб не було війни в світі. По Верховному суду буде так і так буде. Перешкод більше нема. Буде так. Так, допоможіть нам. Чи визнає Росію свою капітуляцію? Чи визнає Росію, як скоро це буде? Чи визнає Росію свою капітуляцію, чи скоро це буде? Скажіть, покажіть. Так чи ні?
Да, вони визнають свою капітуляцію. Ну, це буде не ця влада, це зміна влади, і вони визнають капітуляцію. Вони там будуть один одного мочити у себе внутрі. Так. Хтось молодший прийде. Як скоро це буде? Вони вже там жалять один одного внутрі з цієї влади. Як скоро? Чи буде це протягом півроку? Це в роботі. Да, це буде протягом півроку. Дивіться, шестірка вийшла, що над цим зараз дуже працюють, всі працюють, весь світ працює над цим, на Збройні сили працюють українські над цим. І це принесе свої плоди, це буде перемога. Дякую. Нема що перекривати. Що заважає припинити обстріли ракетами і дронами, і мінами, і бомбами України? Що заважає припинити ракетні удари по Україні, щоб це припинилось? Що заважає? Майже, ще трошки. Мають чим стріляти і стріляють. Ще один крок, щоб це припинилось. Вони думають, що таким чином ми отримаємо поразку. Росіяни так думають. Такі сильні вони, да, що обстрілюють людей, які сплять в своїх домах, домівках. Колесо фортуни скоро зміниться, і оце все, що вони нам робили, полетить на них. Що ситуація змінюється, і в цю гру можна грати вдвох. Що якщо вони нас стріляють, ми будемо стріляти їх, і на їх стороні вже буде обстріли на їх стороні. Ця сила повернеться назад. Да. Дьявол отримає обратку, відповідь отримає. Прибираю все перешкоди, що заважає. Ну, тут треба все перекривати, заперечую, перекриваю вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для мене, для всіх українців, для всіх мешканців України. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають припиненню обстрілів України ракетами, дронами, мінами, снарядами, бомбами. Весь негатив прошу, поверніть по волі вищих сил, поверніть назад, туди, звідки ці ракети, дрони, зброя, звідки ця вся запускається, туди назад, хай вона впадає на них. Хто надає накази і на тих, хто виконує ці преступні накази. І прошу, щоб була якмога швидше зміна влади в Росії, щоб там прийшли до влади якісь адекватні люди, які не розпалюють війни.
По Верховному суду, по волі вищих сил. Буде так і так буде. Перешкод більше нема. Так. Чи буде Росія позбавлена ядерної зброї? Скажіть, покажіть, чи буде Росія позбавлена ядерної зброї? Буде позбавлена, але не так швидко, як ми хочемо. Пізніше буде позбавлена. Десятка кубків, що ваша мрія здійсниться. Да, захист. Десятка кубків, десятка жезлів, що буде захист. Це захист для самої природи, бо вони руйнують природу. Вони дуже великий урон наносять самій землі, самій природі. І навіть стихії, бачите, це вода, що стихії проти них. Щоб цю агресію, цей паж мечей, 9 мечей, щоб ця агресія припинилась, що навіть сама природа проти них повстала. Карта Сонця, ваша мрія здійсниться. Так. Добре. Чи буде допомога країн-партнерів? Чи нададуть літаки і всю необхідну для перемоги зброю? Давайте подивимось, що заважає, щоб ця зброя вже була в Україні якмога швидше, щоб вона вже сьогодні їхала в Україну. Конгрес прийняв рішення, але ж там ще процедури є, щоб це було не розтягувалось в часі, щоб це було швидко. Щоб вже почала їхати сюди зброя в найближчі 7 днів або швидше. Що заважає, які перешкоди, чи буде це так? Шлях відкритий, зброя буде їхати, але воно щось там довго. Щось опять вони будуть тілитися. Но стабільно буде. Стабільно, но медленно. Це треба оцей віслючок, поки довезе оце все, це дуже не швидко. Тройка мечів, що якісь ще є перешкоди, що хтось вставляє свої палки в колеса, щоб це було не так швидко, як ми собі уявляємо.
Ось імператор і королева Пентаклей, королева жезлів. Що люди, і якісь світові лідери, я так розумію, що це Сполучені Штати і Європа, що вони будуть допомагати. Допомагати, але хтось вставляє палки в колеса, що їм заважають. Що рицарь кубків також повільна карта, що це не швидко, це треба прибирати, перекривати. І що це Росія втручається, що навіть на цих всіх етапах будуть якісь дуже серйозні такі перешкоди, будуть губитися ці документи, що треба підписувати, їх будуть перероблювати. Це таке предательство. Ось так. І це треба перекрити все. Це буде таємно скрито, і що вроді вже вона їде, ця зброя, але ще не вся, не так швидко. Але перемога ось вийшла. Все будуть, все приїде, все дадуть. А це я перекриваю. Заперечую, щоб швидше. Заперечую, заперечую. Прибираю перешкоди. Ну, шляхи відкриті, що буде надано. Сама зброя вийшла, і що шлях відкритий. Це заперечую, це зрадники. Вони думають, як це все уповільнити. Це ті, що хочуть, що будуть допомагати. Це то, що перемога буде в результаті. Наша перемога. Так, це перекриваємо. Вищі сили, янголи-охоронці, духи роду, прошу захисту для України, для всіх її мешканців, прошу захисту для мене, прошу прибрати всі перешкоди, які заважають Сполученим Штатам Америки і країнам Європи надати нам всю необхідну допомогу якмога швидше, протягом 7 днів, щоб вже все необхідне для перемоги над росіянами була зброя в Україні. По Верховному суду, по волі вищих сил, та буде так і так буде. Перешкод більше немає. Вищі сили, прошу прибрати всі перешкоди, відкрити шляхи на те, щоб зброя була надана якмога швидше, щоб не було перешкод. Буде так і так буде. Так. Що заважає повернути зброю військовим російським проти уряду в Кремлі? Проти Путіна, проти уряду. Що заважає російським військовим повернути зброю проти уряду, проти Путіна? Дев'ять жезлів. Уміряність, стримуються. Сім мечів. Вони гроші, отримують гроші. Це заперечую. Так, а взагалі таке буде?
Да, таке буде. Таке буде, вони повернуться повністю проти них. Шлях відкритий. Так, це добре. Це заперечую. Заперечую. Перекриваю. Вищі сили, прошу прибрати всі перешкоди, які заважають російським військовим повернути зброю проти уряду, проти Путіна, проти влади в Кремлі. Та буде так, і так буде. Перешкод більше нема. Буде так. Вищі сили, будь ласка, допоможіть, щоб зупинилася війна, щоб був мир. І щоб при владі були більш адекватні люди в Росії, які не будуть розв'язувати війн. Буде так і так буде. Перешкод більше нема. Вищі сили, будь ласка, допоможіть нам, щоб прийшли до влади якісь адекватні, якщо вони там знайдуться, ну, може, знайдуться якісь, що хоч не будуть війну розв'язувати. Так, які перешкоди для звільнення від рашистів Запорізької області, що заважає звільнити Запорізьку область від рашистів якмога швидше, протягом півроку? 10 кубків, паж меча. Паж меча – це військові російські. 10 кубків, що територія буде звільнена і шлях на це відкритий. Ваші мрії здійсняться, ворог буде повержений і буде тікати. Все буде добре, буде ця територія звільнена. Шістерочка вийшла, це півроку, найближчі півроку, дай Бог, щоб так і було. Дивіться, я так розумію, що ця допомога, що нам дали, бачите, тут такі створіння, схожі на поросяток, носять ці плоди. Плоди – це та зброя, яка до нас їде. Скоро вона буде поступати більше, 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 і ворог буде тікати. Дякую. Нема що перекривати. Запорізька область добре. Так, які перешкоди для звільнення Херсонської області від рашистів? Повністю, щоб була звільнена найближчі півроку, щоб Херсонська область була звільнена. Чи це можливо, скажіть нам. Шлях закритий. Закритий за води щось. Так, фортуна. 4 кубків, що ми будемо незадоволені.
Тройка жезлів, мрії здійсняться, територію буде звільнено. Але я думаю, що це також шестірочка вийшла, що це так, що це можливо і що протягом півроку можливо, але це таке, знаєте, 50 на 50, що ще є вибір. Або цю територію звільнять, або вони там ще кудись підуть, що все по черзі, що одразу все звільнити неможливо. Ось, але ситуація, ну, така хороша. Сімерка кубків, що, ну, ще в процесі, ще через півроку навряд, ще не зовсім. Але така ситуація можлива, і ця територія точно буде звільнена повністю. Да. Так, дякую. Ну, давайте перекриємо, щоб швидше. Дуже багато роботи Збройних сил. Заперечую, заперечую. Перекриваю вищі сили. Прошу прибрати всі перешкоди на звільнення Херсонської області від рашистів повністю, остаточно і назавжди. По Верховному суду, по волі вищих сил, да буде так. Перешкод більше нема. Буде так. Донецька область. Що заважає звільнити Донецьку область від рашистів якмога швидше? Що заважає звільнити? Чи буде звільнена Донецька область до кінця 24-го року, скажіть? Да, наступ буде. Буде звільнено. Знову вийшла шестірочка. Оце через півроку щось таке буде, може кінець війни буде, бо все, на всіх розкладах шестірочка, шестірочка, що буде завершення, завершення, що це вже все. І це рух, дуже такий, це наступ, рух, і туз кубків, ваші мрії здійсняться, рицарь кубків, все буде добре. Так, добре, перешкод нема. Це на перспективу, це найближчі півроку. Зараз там великі перешкоди, але щось ми не знаємо. Якийсь там рух буде відбуватися, їх будуть гнати дуже сильно. Луганська область. Що заважає звільнити Луганську область від рашистів? Скажіть, покажіть. Сім пентаклей.
Так, також буде звільнено. Закриті шляхи. Дуже будуть чіплятися за цю Луганську область зубами і руками. Але все одно наступ там буде, але пізніше. Не, це буде туди ближче до зими. Ось так. Звільнення ближче до зими. Щоб я тут перекрию це, заперечую. Ну, це 7, бачите, тут не виходить шестірочка не через півроку, більше, ніж через півроку. Ще треба більше часу, щоб це здійснилось. Кажуть, по черзі, не спішіть, все буде звільнено. Ось так. Ворог буде тікати. Це заперечую. Вони дуже вчіпляються за цю територію, от вони прям не переживуть, що вони її втратять. Перекриваю. Вищі сили, янголи-охоронці, духи роду, прошу допомоги. Прошу прибрати всі перешкоди для Збройних сил України, які заважають їм звільнити Луганську область від рашистів раз і назавжди, повністю, остаточно. По волі вищих сил, та буде так і так буде. Перешкод більше нема. Буде так. Це кому не подобається, що я заперечую, то пояснюю. Вся суть цього розкладу у цьому запереченні, воно дуже добре працює. Чим більше цей розклад людей дивиться, тим більше раз я зробила ці дії, і воно як ще раз і ще раз, якби я сиділа, там 1000 переглядів, це як я сіла і 1000 раз зробила оцей обряд. Це не просто гадання, це обряд магічний, і воно дійсно працює. Все, що я перекриваю, воно перекривається. І змінюємо цю матрицю событий, вже іншим шляхом все йде, йде на краще. Тож дивіться, діліться відео, і буде перемога у нас. Так, ми до Донецьк, Луганськ, Крим. Крим. Що заважає звільнити Крим від рашистів? Як скоро це буде? Які перешкоди на звільнення Криму від рашистів? Карта Сонця. Перешкод нема. Вийшло 5 місяців. Морські діла, да, що там в морі втрачають, дуже сильно буде цей флот російський буде дуже страждати.
Крах, падіння. 10 кубків буде звільнено. Навіть таке враження, що з Криму почнуть. Не знаю, що нема перешкод. Буде звільнено. Дякую. Харківську область я ще хочу подивитися, коли припиняться обстріли, коли відженуть ворога від кордонів Харківської області, щоб він не наступав, не руйнував, не стріляв, не розстрілював людей. Скажіть, покажіть Харківська область, коли там зміниться ситуація на краще? 9. Таємниця. Дивіться, вийшла цифра 9. 9 це, мені йдеться як вересень. І що ця ситуація, вона така шатка, все може змінюватись, може раніше це буде. Але це ще трошки це буде завершено, вже не будуть вони таке робити на осінь. Верховна жриця, що все може змінитись, уміряність, вже буде там по уміряності утихати, все буде стухати. Тройка жезлів, ваші мрії здійсняться, і знову цифра 6, це 6 півроку. Так, ну все добре буде. Нема що перекривати, не бачу перешкод. Все йде до завершення. Ну, давайте хоч щось перекриємо. Цю карту мені, яку ми можемо перекрити, цю негативну карту можна перекрити. Перекриваю. Перекриваю вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для Харкова, для Харківської області, щоб не було там обстрілів, щоб не було руйнування жертв. Прошу, відженіть ворога від кордонів Харківської області вглиб Росії на 200 кілометрів, щоб вони не дострілювали і щоб не робили шкоду людям, щоб не вбивали людей на нашій території по Верховному суду, та буде так. Прошу прибрати всі перешкоди на шляхах Збройних сил України на знищення ворога на Харківському напрямку, щоб припинились ці обстріли. Да буде так і так буде. Так, якщо щось забула, пишіть, подивлюсь. Ще хочу подивитися РДК, Легіон Свободи Росія і Сибірський батальйон. Що їм заважає знищити владу в Кремлі? Скажіть, чи є щось, що заважає їм знищити владу в Кремлі?
Вони мають таку силу, вони можуть це зробити. Зараз після останнього походу ще не відновились. Відновляться, підуть знову з новою силою, сила буде більш потужна. 10 пентаклей, в них буде всі можливості, щоб це зробити. Будуть ресурс буде, буде бажання і буде це здійсниться. Вони хочуть будувати нову країну, вони її збудують. Шляхи відкриті у них. І знову виходить це півроку. Дай Бог, що так було. Що вони підуть в цей наступ протягом півроку або через півроку. І вони зроблять все, як потрібно. Це буде військовий такий поход. Бо на дні колоди карта війни. Так, а ми прибираємо, вони дуже втратили після останнього цього зіткнення. Треба перекрити, це перешкода, вони відновлюються. Все інше добре. Перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту, допомоги для РДК, для Легіона Свобода Росії, для Сибірського батальйону, щоб вони відновились якмога швидше, і щоб була в них вся необхідна зброя, всі ресурси, і щоб вони змінили владу в Кремлі, знищили кремлівську владу, знищили Путіна і змінили політичну волю Кремля, щоб там стали адекватні люди до правління. По Верховному суду так буде, щоб не було більше війни між Росією і Україною. Буде так, щоб був мир. Вищі сили, прошу Божого захисту для України і для всіх мешканців, щоб був мир, щоб припинились обстріли, щоб була якмога швидше перемога України. По волі вищих сил, та буде так і так буде. Дякую всім за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, поширюйте відео. Також дуже дякую за донати. І до зустрічі на каналі.